Ласкаво просимо на 27-ме засідання контактної групи з питань оборони України,
And welcome to the 27th meeting of the Ukraine Defence Contact Group, which I am honoured to chair this morning alongside my friend, Minister Pistorius from Germany.
яке я маю честь очолювати сьогодні вранці разом із моїм другом, міністром Пісторіусом з Німеччини.
Will help Ukraine in the fight today and help secure a durable peace tomorrow.
Уся військова допомога зараз допоможе Україні у боротьбі, що триває, та допоможе забезпечити міцний мир завтра.
Because the Ukrainian armed forces must be their own strongest deterrent against future Russian attacks.
Тому що українські збройні сили мають бути найпотужнішим стримуючим засобом проти майбутніх нападів Росії.
From the UK, we will spend this year £4.5 million in military support to Ukraine, the highest ever level of spending.
Щодо Великої Британії, ми витратимо цього року 4,5 мільйони фунтів стерлінгів на військову підтримку України, що є найвищим рівнем витрат за всю історію. І сьогодні я можу оголосити про 350 мільйонів фунтів стерлінгів для посилення підтримки українських бійців на передовій.
And today I can announce £350 million to surge support for Ukraine's fighters on the front line.
Пакет, який включає радіолокаційні системи, протитанкові міни та сотні тисяч безпілотників, а також фінансування ремонту бойової техніки та допомога з ремонту тисяч українських транспортних засобів.
A package that includes radar systems, anti-tank mines, and hundreds of thousands of drones. And also funding.
Після припинення вогню чи можливої мирної угоди Україна все ще повинна мати змогу захищатися.
After ceasefire or a possible peace accord, Ukraine will still be capable to deter and defend itself. We honor our pledges for the long-term capability build-up of the Ukrainian armed forces, year after year, milestone after milestone.
Ми виконуємо наші обіцянки щодо довгострокового нарощування спроможності Збройних сил України рік за роком, віха за віхою. Ось чому уряд Німеччини за підтримки колишньої та майбутньої більшості німецького парламенту цього року збільшив наш бюджет на військову підтримку на 3 мільйони і на наступні роки понад 8 мільярдів євро.
This is why the German government, backed by the former and the future majority of the German parliament, has increased our budget for military support by more than 8 billion euros on top. Russia should be under no illusion.
Росія не повинна мати ілюзій.
Ukraine is becoming stronger.
Україна стає сильнішою, і ми повинні бути певними щодо цього.
We must and we will make sure of that.
Ще 100 тисяч артилерійських боєприпасів. Також за останні кілька днів ми змогли забезпечити 30 додаткових керованих ракет для «Петріот» з наших власних запасів, які ми вже доставили в Україну. Для мене абсолютно зрозуміло, що нам потрібна сильна у військовому плані Україна, і вона потребує нашої підтримки.
Цього року країни-члени вже виділили понад 23 мільярди євро.
This year, already member states have committed over 23 billion. So we are definitely doing more than last year, but we need to do more.
Тому ми, безумовно, робимо більше, ніж минулого року, але нам потрібно зробити ще більше.
So we see the pledges coming every day.
Ми бачимо, що обіцянки є щодня. Ми також бачимо, що є кроки, зроблені державами-союзницями.
We also see that there are steps taken by the member states, which is important that we send the signal that we are behind Ukraine, and this is also what the meeting is.
Важливо, щоб ми дали цей сигнал, що ми підтримуємо Україну, зокрема, для цього потрібна і ця зустріч.
We are already 4 weeks into the time where Ukraine agreed to unconditional ceasefire, and we haven't seen any positive signs on the Russian side.
Але зрозуміло, що Росія хоче покращити свою позицію. Водночас вже 4 тижні після того, як Україна погодилася на безумовне припинення вогню, ми не бачимо жодних позитивних ознак з боку Росії.
So we really need to put the pressure on Russia, and I think it's the credibility of all the ones who have said that we need to.
Тому нам дійсно потрібно чинити тиск на Росію.
Також, коли ми говоримо про коаліцію охочих, те, що нам потрібно зробити, це відновити і підтримати українську армію, тому що першочерговою і головною гарантією безпеки України є здатність її армії воювати, здатність її збройних сил забезпечити захист, щоб Росія не відчувала, що вона може рухатися далі.
And also when we are talking about the coalition of the willing, what we really also need to do is to reforge, to regenerate Ukrainian army, because the first and foremost security guarantee of Ukraine is ability of its army to fight, ability of its armed forces to ensure that Russia does not feel that it can move forward. I'm not really sure if we can really have ceasefire that would be sustainable, because Russia has never, ever before kept any agreement.
Я не зовсім впевнена, що ми зможемо розраховувати на стійке припинення вогню, тому що Росія ніколи, ніколи раніше так не чинила, тому ми повинні бути готові до будь-якого іншого сценарію.
So therefore, we must be ready for every different scenario.
We are thankful for the coalition capabilities that has been presented today to the lead nations, to the contributing nations, and it is one of the 21 billion in euro, which is one of the largest, and we're thankful to each nation that has provided this support.
Ми вдячні за усі ці можливості коаліції, яка представлена сьогодні провідними країнами, вдячні країнам, які роблять внески. І це одна з найбільших допомог, яку ми отримували. Сьогодні ми, як оголосив міністр оборони Британії Джон Гілі, почули обіцянки про 21 мільярд від Європи. І ми вдячні кожній країні, яка надала цю підтримку.